Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді саморобний ігровий комплект від Redragon. Це четверо бюджетних, але надзвичайно функціональних аксесуарів, які допоможуть вам зібрати ігрову систему без надмірних витрат. Ми розглянемо дротову ігрову клавіатуру Redragon Yaksa K505, мишу M916-PRO-4K, гарнітуру Scream H231 та ігровий килимок Flick 3XL. Кожен з аксесуарів ви можете придбати окремо або ж взяти комплектом, як це вийшло у мене. Ну що ж, давайте подивимось, на що вони здатні, але перед початком ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал і підтримуйте наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Почнемо з клавіатури. Redragon Yaksa – це дротова мембранна клавіатура, що поєднує в собі лаконічний дизайн, зручну ергономіку та низку корисних функцій. Проте відразу скажу, що вона не надає такого тактильного відгуку, як механічні аналоги, бо це мембранна клавіатура. В іншому питань немає, вона має стильне лазерне гравіювання, яке надає їй сучасного вигляду, а також 7 кольорів підсвічування, що дозволяють налаштувати її під ваш смак та ігрову атмосферу. Вбудована підставка під зап'ястя забезпечує додатковий комфорт під час тривалих ігрових сесій, а функція Anti-Ghost гарантує коректне визначення одночасних натискань кількох клавіш, що є ключовим для активних ігор. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки дротовому підключенню і кабелю довжиною 1,8 метри ця клавіатура сумісна з більшістю сучасних систем на Windows та macOS. Надійність конструкції та відсутність зайвих функцій роблять Yaksa чудовим вибором для тих, хто хоче отримати базовий, але якісний інструмент для ігор, не переплачуючи за надмірну функціональність.
До клавіатури обов'язково потрібна миша. Redragon M916-PRO-4K – це хороша за свої гроші ігрова миша, яка озброєна першою технологією передачі 4К від Redragon та використовує флагманський скандинавський чіп, що гарантує точне відстеження руху. Миша підтримує три режими підключень, як через Bluetooth, так і за допомогою наноприймача 2,4 ГГц. Це дозволяє забезпечити максимально чистий сигнал і швидку реакцію в критичних моментах гри. Вона має 5 попередньо заданих рівнів DPI, 1000, 2, 4000, 8000 і 26 тисяч, а також є можливість Налаштування між 100 і 26 тисяч через програмне забезпечення.
Тож ви легко зможете адаптувати мишку під будь-який тип ігрової активності, від точних пострілів у шутерах до швидких рухів у стратегіях.
Її вага всього 49 грамів, що у поєднанні з ергономічною формою дозволяє керувати мишею без зайвих зусиль, навіть протягом тривалих ігрових марафонів. До того ж, миша оснащена 5 програмованими кнопками, які можуть налаштувати під конкретні комбінації клавіш. Ковзає ця мишка по килимку Redragon Flip 3XL. Килимок має дуже великий розмір 121 на 61 см та товщину 3 мм, а тому покриває або ж всю, або ж основну частину поверхні столу. На ньому вільно розміститься і клавіатура, і мишка.
Килимок забезпечує достатньо простору для вільного руху, що є важливим для точного позиціювання миші під час швидких ігрових дій.
Килимок виготовлений із тканини, що забезпечує надзвичайно швидке та рівномірне ковзання миші. Його нижня частина отримала нековзку гумову основу, яка гарантує стабільне розташування на столі, що включає небажані зсуви під час гри. До речі, килимок має зшиті краї, що захищає його від зношування. Частою проблемою є відклеювання покриття від основи, але тут це просто неможливо.
Проте, з іншого боку, зшиті краї не завжди забезпечують ідеальну рівномірність ковзання миші по всій площі, що може вплинути на точність рухів під час інтенсивних ігор.
Що ж стосується гарнітури, Redragon Scream H231 отримала 40-мм динаміки. Гарнітура забезпечує широкий частотний діапазон і дозволяє отримати насичений детальний звук, що передає навіть найтонші нюанси аудіо. Ви відчуєте повноту звучання, яка ідеально підійде як для ігор, так і для перегляду фільмів або спілкування у чатах. Звук не плаский, а доволі об'ємний, враховуючи ціну гарнітури. Комфорт – ключовий аспект Scream H231. Завдяки спеціальній розробленій висувній пов'язці на голові та зручними амбушурами гарнітура залишається комфортною навіть після багатьох годин використання. Вона має вагу всього 250 грамів, що робить її практично непомітною навіть при інтенсивних рухах під час ігрових сесій.
А головне, гарнітура не передавлює голову та вуха. Проте в теплу пору року вуха можуть пітніти, бо дуже щільне прилягання і буде створюватись парниковий ефект.
Модель також має регульований мікрофон із системою шумозаглушення, який гарантує, що ваш голос буде чути чітко і без спотворень. Це є особливо важливим для командних ігор та онлайн-комунікацій. Додатковим бонусом є унікальна RGB-підсвітка, яка додає гарнітурі стильного вигляду, при цьому вона коштує абсолютно незначних коштів, тому підсвічування я б тут навіть не очікував.
Тест запису звуку на навушники Redragon. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий у нас мікрофон присутній в даних навушниках.
Але все ж таки це ігрова модель, то виробник вирішив довершити її дизайн підсвіткою За що ми дуже вдячні.
Хоча цей комплект я зібрав самостійно, кожен елемент чудово поєднується між собою і виконує свою базову функцію на відмінно. Клавіатура Redragon Yaksa забезпечує зручність і надійність вводу, має сучасне яскраве підсвічування, а функція Anti-Ghost дозволяє не турбуватися про помилкові натискання під час напружених ігор. Миша M916 Pro 4K вражає своєю легкістю та точністю, що дозволяє відчути повний контроль під час динамічних ігрових моментів, а можливість тонкого налаштування DPI дає змогу швидко адаптуватися до різних сценаріїв гри. Базові потреби будуть задоволені.
Гарнітура дарує чистий і насичений звук, що забезпечує чітке спілкування. Нарешті, ігровий килимок створює стабільну та зручну базу для миші та клавіатури.
Кожен з цих аксесуарів, хоча й належить до бюджетного сегмента, демонструє високий рівень якості і здатен задовольнити потреби геймерів-новачків. Але очікувати чогось суперсучасного і технологічного від цих гаджетів не варто. Це базові моделі.
Аксесуари від Redragon – це чудовий вибір для тих, хто хоче швидко зібрати повноцінну систему за дуже привабливою ціною. Ці аксесуари демонструють, що не завжди потрібно інвестувати великі кошти в дорогі моделі, щоб задовольнити базові потреби. Дротова клавіатура Yaksa, миша M916 Pro 4K, гарнітура Scream H231 та килимок Flick 3XL – це оптимально збалансований набір, який забезпечує комфорт, точність та стильний вигляд. Ідеально підходить для стрімерів, ігор та повсякденного використання. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте ось таку вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.